Вітаю, друже! Якщо ти вважаєш, що критично мало україномовного контенту на Ютубі, підпишись, щоб я знав, що я тут, ну, якби таки не один. Да? От, я створив таку штуку, від якої тепер буде вирішуватись моя доля на найближчий там місяць, два, можливо більше, якщо вам зайде такий формат. Я вирішив зробити ось таке колесо фортуни. Ось так виглядає колесо фортуни, поки що тут 25 пунктів. Опять же, ваші якісь challenge, варіанти ви можете писати в коментарях, і самі цікаві я буду додавати сюди і відмічати, звичайно ж, ці коментарі в моїх відосах. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Зробити автограф стікерами на АВП та розіграти його в ТГ. Ти вже поняв, у нас відос починається з розіграшу. Ну ти поняв, ставиш вподобайку, підписуєшся на канал, ну і переходиш в телегу, там буде цей розіграш, я думаю, десь на протязі тижня, поки буде опять же трейдбан. Ну що, закупаю стікери, закупаю АВП і подивимось, що у нас вийде. Так, для вас 1 секунду, я вже закупив стікери, і авік у нас буде лапки. Лапки у нас вже вибрані. Ну і давайте зробимо наш автограф. Це буде легендарний авік від мене, від мого каналу. Тут, кстати, ще золотий котик є. Та, нехай він там за ручкою, але він тут є. І знак питання теж, що дуже прикольно. При досягненні 1111 підписників я в своєму телеграмі розіграю 5 таких лапок, один дігл і один МК Baby Boy. Якщо що, переходь в ТГ, там є цей мега-розіграш в закріплених публікаціях. Блін, от для себе б так наліпив би і все. Для вас стараюсь, тому вподобаєчку на цей відос, сподіваюсь, ти вже поставив. Так, є, ляп, ляп. Ну і, звичайно, це ж якби YouTube канал, тому давайте ТВшечку теж сюди ось поставимо. Якраз закриємо ось оце зайве, те, що нам не потрібне. Ну, виглядає супер, кстати, з лапками. Я думав, ну, буде таке собі, але так як він і так рябить трішечки, да, він такий дуже різнокольоровий, то наліпки прям непогано. Добре, давайте ляп-ляп. Ну що, і ось такий авік у мене буде розіграний в ТГ. Я цього не вибирав, я цього не сказати, щоб хотів, але не хотів. В общем, це вирішила рулеточка. Підписуйся на канал і подивимось, що нам рулетка покаже наступного разу. А такий скінчик забирай в ТГ.